Це що стосується, скажімо так, мультимедійності. Ще один такий цікавий приклад я хотів його привести. Значить, є такий відомий російський письменник, він один з перших, ну, таких відомих блогерів, Павло Кофирін. І він пише гарні книжки, гарні есе, соціальні теми піднімає дуже серйозні. Він один з перших, хто почав робити відеосупроводження своїх есе. Тобто відеосупроводження, скажімо, якоїсь події, ну це дуже просто, так? Є подія, відеоряд показали, ось там, ну, умовно кажучи, футбольний матч, показали голи, всім все видно. Він почав робити таку цікаву штуку, як супроводження есе відеоматеріалом. Ну, наприклад, там в нього було «Що таке добро і зло?». Та банальна тема, яка там вже заїжджена, писана, переписана. Ну, хто тут казав, здавалось би, таке читати? Ну, цікаво, хто його знає, ті зайдуть, почитають. Він зробив дуже цікаво, як я вже казав, відеоряд до нього додає. Наприклад, він йде по вулиці, от по вулиці йде, зустрічає людей і просто з ними спілкується. Там йде мама з дітьми, там сидять хлопці, там п'ють пиво, значить, ну зараз, правда, у нас це не можна, слава Богу. Наприклад, там таксист на зупинці стоїть. Цей відеоряд додає до свого тексту. Після цього в нього прочитання його есе збільшилось в два там з чимось рази. Хоча б здавалося б, нічого складного, так? Тобто елементарно використовувати функцію інтернету про те, що до тексту можна додати відео. І зразу, наскільки це набагато краще зіграло. Те саме, власне кажучи, фотогалереї, будь-який матеріал, я вам скажу, от якщо заголовок буде, умовно кажучи, там розібрали наметове містечко на Майдані, це один заход, а якщо ще крапочка поруч слово фото, це зовсім інше. Це вже практично перевірено, і щоб ви розуміли, це наскільки вистрілює. Тому ви бачите, якщо ви заходите в провідні всі медіа, завжди вони десь біля заголовка, або стоїть ярличок, фото, відео, або навіть словами це пишуть, фото, відео, щоб читач зразу побачив, що в цьому матеріалі є фото і відео. Теж конкретний приклад, вчора у нас матеріал вийшов про погода, погана погода в Європі. Ну, погана погода в Європі. Ну, написали там, були матеріали, по ходу йшли матеріали, там Чехію в снігу, літаки там Франції і Англії не літають. А потім зробили матеріал, збірочку таку, переказали те саме практично, що було в попередніх матеріалах, плюс додали фото, відео, причому відео позбирали там не таке, щоб ютубовське, звичайно, а відео, скажімо, там французьке, англійське, там чеське, здається, то кілька відео і фоторяд. Заходів в 4 рази більше. 4 рази, ніж попередні матеріали, які там всі разом набрали в 4 рази менше, ніж один матеріал з таким от блоком фото і відео. Тобто, щоб ви розуміли, наскільки це, ну, дуже серйозно впливає на рейтинг там, новини, там, на кількість відвідувачів.
Ще така важлива штука теж, як гіперсилки. Так? Це, я розказую про плюси інтернету порівняно з іншими медіа. Ну, гіперсилки, ви знаєте, що, але в чому специфіка? Так? Якщо в якихось медіа масив інформації, от він тут, він більше не буде. Газетна полоса, наприклад, або там таймінг на телебаченні, то маленька замітка там десь на 30 рядочків в інтернеті, вона за об'ємом інформації може бути там в 5, в 10 та в скільки завгодно разів більше, завдяки гіперсилкам. Так? Умовно кажучи, теж, знову ж таки, якась подія, ссилочка на відео, якась подія, ссилочка на попередній матеріал, якась подія, ссилочка на фото. Там додається, що нагадаємо, що про це ми писали, а нагадаємо, там писали там такі-то. Тобто зараз трошки, це до цього всі прийдуть, трошки недооцінена ця система гіперсилок. Ну, розумієте, зараз як? Іде накачка інформації. Тобто бігом-бігом поставити, бігом-бігом. Так, оперативність ніхто не знімав, але коли матеріал ще додатково прошивається ссылками, гіперсилками додатково, це підвищує, ну, по-перше, те, що це вага матеріалів, про це хітуємость і так далі. Це технічні речі. Але наскільки це більше для читача, тобто читач знає, що от він зайде на цей сайт, умовно кажучи, на цей ресурс, він прочитає новину, і в цій новині він все вже знатиме. Йому не треба ніде буде шукати, бо він по гіперсилкам побігає і повністю зніме всю інформацію. Ну, це, в принципі, це саме можна там, ну, система тегів, так? Тобто, ну, але, ну, давайте ми це, скажімо, гіперсилки. Важливий ще нюанс, теж плюсовий нюанс інтернету порівняно з іншим медіа, як на мою думку, це сервіси. Теж зараз ще досить такий, ну, не дуже розкручений момент в інтернеті. Ну, сервіс, класичний сервіс телебачення — це коли йде відеокартинка, а внизу рядочок біжить, паралельно вони там щось повідомляють. Так? Це такий от сервісний варіант. Ну, мовно кажучи, там передача фінансова, внизу котировки якихось там йдуть, курси валют і так далі, і так далі. Це елемент такий, певний вид сервісу. В інтернеті це можна, ну, знову ж таки, до космічних глибин розвинути. Ну, наприклад, новина про те, що курс долара буде рости, дати тут же ссылочку на курси долара на сьогоднішній день в Києві, так? Такий сервісний варіант. Наприклад, в новині про погоду можна дати там, значить, курс, от сьогодні в нас там сніг, а ссылочку, сервісну ссылочку, яка погода буде завтра. Плюс сервісну ссылочку, наприклад, на якийсь синоптичний ресурс. Тобто от такий своєрідний елемент послуги читачу, аби він глибше, скажімо, осягнув якусь інформацію. І ще один такий плюсовий момент, теж, який, ну, він плюс інтернету порівняно з іншими медіа, це можливість коментування.
Прекрасно, там є така можливість на телебачення подзвонити, на радіо подзвонити, написати листа в газету. Газета відпадає, динаміки зовсім ніякої. Ну, телебачення скільки там за одну передачу прийме дзвінків, там, ну, не знаю, теж обмежену кількість. Якщо в інтернеті гарно працює система коментування, це дуже такий вагомий аргумент для читача, бо він туди заходить і ще, крім того, він знає, крім того, що він отримає інформацію, він ще додатково може поспілкуватися по цій темі. Знову ж таки, там нова інформація буде, поспілкуватися там з друзями, колегами. І плюс, там ще, як завжди, купа інших якихось, ну, наводки, там додаткові люди ссылки скидають. Можна зайти вже далі, подивитися на цю тему матеріали. І навіть самому автору дуже часто, от я за своїм досвідом знаю, що от обов'язково треба читати ссылки, особливо під резонансними матеріалами, бо там завжди ще знаходиться купу інформації. Купу інформації, яку потім можна розробляти цю тему у подальшому. Ну, класичний варіант був, наприклад, 2004 рік Майдан, той згадаємо, коли багато на форумах писали люди, там, значить, там цікава інформація. Так, я тут сижу, ось, значить, там в Святошино, і тут дві військові машини проїхали. Значить, от класичний варіант. Тут же починається розкрутка інформації, туди дзвонимо, а де ось тут є інформація, що війська вводять в Київ. І там паніка, в штабі ні, спростують, да ні, тут просто перевезли там з одного військового училища в інше військове училище якісь там табуретки. Але сам посил, що в коментарях можна знайти цікаві теми, які потім можна розкрутити. Це от такий дуже важливий теж аргумент, який, ну, можна використовувати в інтернет-журналістиці. Потім це такі робочі моменти, скажімо, які, власне кажучи, може просто навіть автор. Автор сам робити те, що кожен конкретно співробітник інтернет-ресурсу. Є технологічні речі, які, скажімо, теж корисно було б знати, про які корисно було б знати, про їх тонкощі цих речей, знати вашим учням чи студентам. Це ряд таких елементів, які треба теж обов'язково використовувати в медіаресурсах. Ну, наприклад, використання ключових слів. Так? Ну, ключові слова, є різні варіанти використання ключових слів. Це коли в базу самого сайту, я не буду в програмні речі лізти, я скажу про просте використання ключових слів в звичайному тексті. Класика інтернет-новини – це те саме, наприклад, що раніше подавали більшість агентств. Проста новина піраміда. Так? Ну, це коли саме важливе, нанизується інформація, і, умовно кажучи, в такому варіанті можна, останній абзац викидається, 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 інформація не втрачатиме своєї суті, бо в першому абзаці вже все сказано. Ну, така своєрідна піраміда, від важливого до менш важливого. І якщо правильно прописати весь текст, ну, наприклад, текст сьогоднішній про Майдан, і якщо там Згадування слова «Майдан» кілька разів, згадування слова «міліція» кілька разів, то це навіть на пошуковому рівні цей матеріал буде знаходитися набагато краще. Я трошки такі технологічні речі заходжу, але тут розуміння того, що вже саме написання матеріалу, текстове написання матеріалу, це вже така своєрідна технологія, коли можна таким простим способом більш цей матеріал зробити більш вагомим. Розкажу такий один цікавий випадок. Ми перед Олімпіадою в Пекіні у 2008 році невеличкий експеримент зробили. Значить, на сайті Спортобоз за 10 днів до Олімпіади, протягом 10 днів ми ставили дві інформації. Дві інформації, в яких було одна інформація, 5 разів зустрічалося слово «Олімпіада 2008», а інша інформація, 5 разів зустрічалося слово «Пекін». Значить, 10 днів по дві інформації, 20 інформацій всього. Проста робота, та, звичайно, здавалось би. Єдине, що, звичайно, треба було унікальний текст, ну, не просто зідрати з інформагентства і поставити, а унікальний текст. Ну, це теж просто, це насправді, ну, зробити там з 10 речень інформацію не складно. 20 інформашок. Значить, за 10 днів сайт Спортобоз з другого десятку пошуковиків Яндекса піднявся в п'ятірку першу. Простою такою, яка здавалося б, елементарною річчю. Звичайно, потім це треба підтримати, потім він трошечки опустився, але Олімпіаду сайт Спортобос прийшов. Тобто, що ми це зробили? Ми експериментували перед Олімпіадою, чи вийде, чи не вийде. Вийшло. Вийшло. Простою річчю, так як прописаним текст ключовими словами. Дуже важливо, щоб ці речі розуміли ваші учні. І дуже важливо те, що я говорив на початку, експериментувати, пробувати. Бо це проста річ, яку можна зробити, ну, елементарно. Так? Не треба для цього якісь програмні речі, не треба оптимізатора для цього задіювати. Просто журналіст просто пише текст, інформацію маленьку. Цікавий такий момент ще. Останнім часом, може, ви помітили, якщо раніше стрічки новин йшли таким потоком, от просто заганяються новини, йдуть собі новини. Зараз серйозний такий акцент пішов на рубрикацію. Зараз медіаринок, інтернет-медіа наші дуже так, читачі, точніше, не самі медіа, читачі стали так, як структуруватися. Тобто, якщо людина читає про політику, то, як правило, він читає про політику, вже його якісь речі особливо не цікавлять. Тому, коли він бачить стрічку, там, набиту якоюсь інформацією, там політика, економіка, шоу, спорт, то в нього вже розпиляється увага, він не так активно її експлуатує. Тому дуже важливий такий момент – це рубрикація ресурсу. Рубрикація ресурсу. Яка це зараз я теж вважаю, що досить ще недооцінено, бо буває так, як раніше вважали, чим менше кнопочок, тим краще. Та? Там 5 кнопок є: новини, статті, фото, відео і там, умовно кажучи, там Якісь там приколи, так? Все, здавалося, от 5 кнопочок і все достатньо. Бо це просто людина зайшла, там натиснула і вона вже знає. Зараз все-таки вже йде більш таке поглиблене. От подивіться, всі провідні сайти вже трошки розширяють свою рубрикативну базу. Тобто вже йде там поділ, пішла економіка, політика, а спеціалізовані сайти, такі як економічні, вони вже починають там ділити там, значить, гроші, там, курси валют, нерухомість і так далі, і так далі. Тобто рубрикація, ну, дуже важливий момент, про який не треба забувати. Наступне авторські сторіночки. Що я маю на увазі? Значить, всі ми знаємо на певних ресурсах, умовно кажучи, заходимо на «Українську правду», там, на «Обозріватель», і є там певні автори, хтось може там заходить на «Дурдом», <laughs> і такі є у нас шанувальники цього сайту, там, телекритика, так? Де багато цікавих авторів. І людина, скажімо, звикла, що вона заходить сьогодні, там читає того автора, того автора. Але такої системи, системного підходу до цього немає, в плані, що от я сьогодні цього автора бачу, почитав, потім я десь поїхав, може, відрядження, вже я його і не бачу, де там, що він робить, десь мені треба шукати. Для цього робиться сторіночка автора, де, власне кажучи, ну, можна візитку ставити автора, там, фото, але головне, що там було, це підбірка його матеріалів.